Захід відбувся в рамках військово-патріотичного фестивалю «Лисичанськ сорок три», присвяченому визволенню міста від фашистів. Організаторами виступили народний депутат Сергій Дунаєв та керівник одного з військово-патріотичних клубів Дмитро Думчій. Завдяки їхнім зусиллям глядачі змогли побачити справжній військовий театр. Аби відтворити бій у найменших деталях, були підняті архівні матеріали. Тому й захоплення німецького язика і переправа через річку на справжніх плотах – все відбувалося в дійсності. Глядачі побачили рукопашний бій і розмінування поля. Видовищною була і фінальна атака наших військ.
одиннадцать месяцев шла подготовка реконструкции тех событий, посвященных семидесятилетию освобождения Донбасса от немецко-фашистских захватчиков. одиннадцать месяцев ребята готовили, чтоб каждый сегодня увидел, какие военные события, боевые, проходили в период Великой Отечественной войны и когда освобождался город Лисичанск, колыбель Донбасса. Ведь сегодня каждый из вас, присутствуя на этом событии, должен понять, что это урок тех событий, которые выдержали наши ветераны, которые жизнью своей посвятили себя прежде всего Родине.
По закінченню бою всі бажаючі могли сфотографуватися з вояками. За словами організаторів, люди залюбки відгукнулися на пропозицію взяти участь у реконструкції. Це дасть можливість побачити, як насправді відбувалися бої, та прив'є молодому поколінню почуття патріотизму.
Я считаю, что на данный момент исторически достоверное и правильно организованное мероприятие, исходя из того, что я где я бывал э, в Луганской области, я считаю, что пока мы, пока Лисичанск впереди.
Нагадаємо, що у вересні наша область відзначає сімдесятиліття з дня визволення від німецько-фашистських загарбників, і ця реконструкція була своєрідним подарунком мешканцям регіону.